Те, про що пише святий Йоанн в Откровенні, воно з одного боку розповідає про майбутнє, але з другого боку теж показує, пояснює те, що відбувається нині, те, що відбувається під час, ну, в наших часах. Як це виглядає? Ну, якщо йдеться про теперішнє, ну то те, що, про що розповідає святий Йоанн, так насправді воно можна теж знайти таке порівняння в Євхаристії. Тому що насправді те, що ми святкуємо тут, в цій каплиці, в тих місцях, де ви тепер перебуваєте, чи в костелах України і цілого світу, ця літургія, ну то це є такий момент, коли ми святкуємо перемогу Ісуса Христа над гріхом, перемогу Ісуса Христа над цим, власне, Вавилоном, який є символом гріха, який хоче знищити людину, вбити її, зруйнувати її нутро. І Христос переміг цей гріх. Власне, зокрема, цей гріх первородний, який, власне, ну, якого наслідки ми постійно носимо в собі. Але вже не маємо цього гріха, бо Христос його переміг. І це ми святкуємо теж під час кожної Євхаристії. І ми хочемо, власне, бути тими, про яких пише святий Йоанн в Откровенні в цьому сьогоднішньому уривку, тими, які співають Алілуя, тими, які тішаться з перемоги, власне, Агнця Божого, тими, які тішаться з перемоги Христа. Кожен з нас, ну, хочеться, хоче тішитися цією перемогою, бо таким чином ми теж отримуємо плоди цієї перемоги. І, і це є, власне, теперішнє, те, що відбувається під час літургії тут цієї земної. Але теж святий Йоанн говорить про майбутнє, про те, що ще буде колись, що так насправді теж чекає кожного з нас. І це є майбутнє кожного з нас. Він говорить про другий прихід Христа на землю. І, власне, і, і говорить до, до, до кожного з нас, ну, Христос нас готує на цей свій другий прихід, готує нас, тому що знає, що, ну, з одного боку, ну, це, напевно, буде, ну, прекрасний момент, коли ми вже побачимо Ісуса Христа, коли вже, ну, завершиться все те, чого ми є сьогодні свідками, тобто завершиться цей час нашого такого, цієї постійної боротьби за мир, за свободу.
цієї постійної боротьби за свою святість. Цей час він завершиться, тому що ця святість, вона врешті-решт, ну, ми побачимо її повноту. Власне, тоді, коли прийде Христос, ми будемо мати участь в цієї повноті. Але з одного боку, власне, це є прекрасний момент. З другого боку, для тих, які не будуть готові до цього моменту, ну, це може бути подія, ну, початок, власне, цієї духовної смерті, цього, цієї вічної загибелі. А Христос нас любить, Він нас створив, Він знає наше нутро і не хоче, щоб, ну, хто-небудь із нас туди потрапив, тому нас готує. І тому каже, що коли побачите ці всі знаки, тобто побачите, що, власне, ну, ну, ці всі війни, яких ми тепер є свідками, власне, війни, війну в Україні, ми бачимо цей жах. Коли побачите ці всі події страшні, коли побачите, що, власне, в, ну, якась пандемія, можемо сказати, теж, це теж є якийсь знак, що наближається прихід Христа. Війни, хвороби, пандемі, пандемії, ну, різні, різні жахливі події, це завжди є такий знак, що наближається прихід Христа. Ну, бо з одного боку, ну, це є завжди момент якоїсь смерті, тобто хтось помирає, тобто він зустрічає Христа, такої особистої зустрічі. А з другого боку, ну, це є такий, такий знак, який сповіщає, що, ну, наближається цей день останнього суду. Тобто він нас попереджає, що дивіться, будуть ці знаки, і ви готуйтеся на цю зустріч. Готуйтеся на цей момент, власне, по-перше, цієї особистої зустрічі зі мною, ну, але теж готуйтеся на цей останній суд, який, ну, буде таким, ну, вирішувальним моментом для кожного з вас. І каже, власне, готуйтеся, ну, каже сьогодні в Євангелії, каже, випростайтеся і підніміть свої голови. Це можна теж так розуміти, що, власне, так якби Христос нас заохочував до того, що коли ви побачите ці всі знаки, ну то не бійтеся, не бійтеся, тільки, власне, ідіть до мене, ходіть до мене, ходіть до мене, служіть мені. Не? Так як в цьому псальмі ми сьогодні почули, служіть Господу з радістю, веселими перед Ним з'явіться, знайте, що Господь є Богом. Тобто служіть Господу. Ну а де ми служимо Господу на землі? В першу чергу ми служимо саме на Євхаристії, на літургії, бо літургія – це є такий момент служіння Богові.
Тобто можна сказати, що Христос готує нас до цих останніх часів, до свого приходу, через, через те, що Він нас запрошує на Євхаристію, щоб ми тут Йому служили, тому що тут пізнаємо, що Христос є Богом, що Він нас спасає, що в Ньому є наше спасіння. Ну і таким чином Він нас готує на, на цю останню зустріч, щоб тоді, коли ми Його вже зустрінемо в небі, на останньому суді, щоб ми вже знали, хто є Богом, що Христос є Богом, і щоб ми Його там вибрали. Ну бо якщо ми упродовж цілого нашого життя будемо вибирати Христа, ну то Він там скаже, ну то ходіть до мене, ви знаєте мене, і я вас знаю теж. Ну і таким чином, ну, можна сказати, що ми будемо готуватися, власне, на цю зустріч. Через цю земну літургію ми готуємося на цю небесну літургію, на, на цей небесний такий спів, власне, Алілуя. Тут на Євхаристії ми співаємо Алілуя, але це не випадково, це тому, що ми хочемо, власне, в майбутньому житті також продовжувати цей спів. Це буде, власне, спів з радістю, це буде такий спів, ну, в повноті святості. І у наш час, власне, коли ми бачимо ці всі знаки жахіття війни, бачимо, що теж дуже багато людей відвертається від Святішого Отця, бачимо, що ну, чергові хвороби з'являються на землі. Бачимо просто знаки останніх часів. Ну то щоб ми просто були готовими на цю зустріч, так як готовими були теж мученики облати з Іспанії. Вони готувалися до священства, це були в більшості семінаристи, тобто вони ну, щоденно, скоріш за все, брали участь в літургії. Ну і щоб ми, власне, так як вони були готові, що коли прийде цей день суду, щоб ми знали, хто є Богом, щоб ми знали, власне, кому ми служили упродовж усього свого життя. І щоб ми теж, власне, там на цьому останньому суді, щоб він сказав, що я вас знаю, і ходіть до мене.